Телеканал ТВА розширює територію свого мовлення. Відтепер наш телевізійний продукт буде доступний і для мешканців Новодністровська та наближених місцевостей, оскільки телерадіокомпанія виграла конкурс на мовлення в мультиплексі MX5. Відтак ще більша частина нашої області зможе отримувати якісну, оперативну та актуальну як центральну, так і місцеву інформацію з життя регіону, що є вкрай важливою місією під час війни.
Безумовно, для Чернівецької області це надзвичайно важлива подія в медійному просторі. Чому? Тому що розширюється, власне, кількість мовників, а відтак і доступ наших мешканців до інформації. Це особливо важливо в період воєнного стану, тому що ми розуміємо, що постійно відбувається дезінформація, постійно просто засилля фейків в інформаційному просторі. І дуже важливо, щоб наші краяни мали можливість отримувати об'єктивну, оперативну інформацію і могли дізнаватися про ті події, які відбуваються, власне, в нас в регіоні.